Причудового і творчого, благодатного дня понеділка розпочинаємо новий тиждень. Сьогодні вас вітаю із села Богдан Рахівського району. Ви маєте там вигляд на гору Латунду, така файна гірка, на яку можна піднятися із Богдана, з Ділового. Дуже цікава, хоча заросла лісом, але гостра. Сьогодні шукаємо якогось натхнення, такого рушія на цілий тиждень. І саме нині хотів би з вами поділитися словом із книги «Діянь апостолів», а саме Діянь 15.6. Уривок звучить так. «І зібралися апостоли разом із старшими, щоб розглянути цю справу». Тобто йдеться про те, що там ціла глава 15 і говорить про Єрусалимський собор, про те, як зібралися апостоли, старші із церкви і вирішували там справу відносно поган. Чи треба їм обрізатися і дотримуватися єврейських всяких приписів, чи не треба. Але нас сьогодні цікавить інший момент, важливий, а саме не тягнути все на собі самому. Тобто, особливо тоді, коли треба прийняти рішення, а насамперед рішення серйозні, рішення важкі, не лишати себе на себе. Шукати підтримки, шукати, власне, так як підкреслено, апостолів і старших. Тобто апостолів – це тих, хто очолює, тих, хто старшує, хто головний, і старших, тобто це вже тих, котрі вже мають досвід. Ясно, що це можуть бути якісь добрі друзі, старші, можуть бути батьки, можуть бути просто люди старшого віку, яким ти довіряєш. Але не лишати рішення самому. Скільки разів якраз таке питання, у таких питаннях мене застерігали <coughs> люди, <coughs> перепрошую, старші люди, і якраз це допомогло. Чому? Ну, бо навіть якщо людина там не володіє супер всією мудрістю або чим, але є досвід, як мінімум. Є досвід у таких-то питаннях, є певні знання. Людина часом знає, де можуть граблі лежати, приховані, притрушені листям, ти їх не помітиш і станеш і наб'єш шишки. І так шишки наб'єш, тобто, і ти будеш радитися, приймеш рішення виважене, то і найімовірніше шишки будуть. Але факт, що якщо вдасться порадитися, якщо вдасться справді знайти якийсь баланс, знайти якусь середину завдяки хорошим порадам, хорошим рекомендаціям, то це змінить обставини, це змінить багато наслідків. Тобто сьогодні товариство закликаю, особливо якщо не можете визначитися у певних питаннях тяжких, то знайдіть собі своїх апостолів в лапках і своїх старших, кому довіряєте, для того, аби порадитися. Не робіть із себе, ну, якогось супергероя. Не треба. І якраз цього тижня я зустрів там такі три пункти, чому люди бідні. І третій пункт – це гордість. Але гордість в якому плані? Другий пункт, перепрошую, гордість. Але гордість в якому плані? В тому, що людина не хоче приймати допомогу, людина занадто зазнана, тобто занадто пишається собою, аби взагалі визнати, що щось потребує. Тобто ми бачимо, що, ну, це серйозна причина до бідності. А візьміть до бідності, візьміть до розвитку, візьміть до досягнення чогось. Це серйозна перешкода. Власне, я не хочу, я сам. Ні? Мені не треба допомоги, я якось сам вирвуся. Ні, це дурість. Це не гордість, це дурість. Тому, товариство, будьмо мудрими і використовуємо всі ресурси, які маємо. І якщо ти маєш якусь людину, з якою можеш порадитися, то це вже дар, це вже благодать, і це вже благословення. Тому шкода з такими людьми не радитися. Тому шукаємо напарників, шукаємо, хто буде нам апостолом, як мінімум на цей тиждень, дай Боже, і назавжди. Хто нам буде духівником, порадником, старшим, кому довіряємо або кому зможемо довіритися. І не несімо на собі всі тягарі, бо і так їх забагато. Але через такі ради, через консультування, через розгляд, через дискусії ми легше знайдемо істину, легше знайдемо середину і, здається, менше помилок зробимо. Будьте благословенні, мирного всім тижня, благодатного. І нехай Слово нами керує, і нехай люди, брати, сестри, старші, апостоли в лапках, допомагають нам робити якомога менше помилок у наших рішеннях. Дай Боже. Майтеся файно, мир вам!
Герга!